Тема нашого уроку. Відкриваємо зошити, записуємо. Змінний струм. Змінний струм. Отримання змінного струму. Змінний струм, отримання змінного струму. Графічне зображення змінного струму. Тригонометричні функції. Тригонометричні функції та їх властивості при розв'язанні електротехнічних уроку полягає у вивченні основних понять змінного струму, а також у способах отримання змінного струму та у графічних зображеннях змінного струму.
І сьогодні ви поєднаєте знання, які ви отримали в курсі математики, тобто ви вивчали тригонометричні функції, і ви з'ясуєте, як ці знання можна застосувати при розв'язанні електротехнічних задач. Зрозуміло?
Давайте з вами вияснимо, де використовується змінний струм.
В електроприладах.
В яких?
В генераторах автомобіля.
В генераторах автомобіля. Давайте конкретно, побутова техніка яка?
Чайник.
Електрична. У вашій професії, у професії автослюсаря токаря, ви вже сказали, що автомобілі генератора виробляють змінний струм, потім вони стоїть діодний міст, випрямляє на постійний струм. А в професії токаря?
Електродвигуни.
Електродвигуни і сам токарний верстат. Токарний верстат і зображення самого генератора змінного струму. Добре, давайте вияснимо з вами, як утворюється змінний струм. Найпростішим генератором змінного струму вважається рамка, яка поміщена у магнітне поле. Тобто для того, щоб виготовити змінний струм, нам потрібно магнітне поле. Це може бути постійний магніт, може бути електромагніт. Повинна бути рамка, яка має обертатись у магнітному полі. Для струму передачі слугують у нас два кільця, яка під'єднана до початку обмотки, кінця обмотки та щітки для того, щоб передавати електричну енергію. Давайте переглянемо з вами дослід у віртуальній лабораторії, фізичній віртуальній лабораторії, як утворюється змінний струм. Знову ж таки, у нас магнітне поле. Це в генераторі статор. Ротор знаходиться, на якому один виток, тобто найпростіша модель, два кільця, щітки і якесь навантаження, на яке ми будемо подавати. Зліва від нас той самий магніт, рамка, яка обертається, магнітне поле і графік, який буде утворюватися. Під час обертання рамки у магнітному полі, як ви бачите, змінюється полярність плюс і мінус. Це залежить від самого магнітного поля, тобто в залежності від того, де у нас, в якому положенні буде знаходитись Тобто, якщо ми повертаємо на 180 градусів, знаки поміняли. Ще на 180 градусів, знаки знову ж таки помінялися. Давайте з вами вияснимо, який графік буде утворюватись при обертанні рамки у магнітному полі. Для цього нам потрібно нарисувати декартову систему координат. Рамка в статорі обертається на скільки градусів? По колу 360 градусів. Умовний статор у нас, в якому буде обертатись рамка. Значить, 360 градусів, поділки кола теж 360 градусів. Якщо у нас рамка знаходиться в нульовому положенні, тобто від центра до краю статора, значить, у нас точка буде знаходитись в нульовому положенні. Коли рамка повернеться на кут 45 градусів, відповідно, точка відставиться на 45 градусів. 90 градусів, відповідно, виставляємо точки. 135 градусів. 180 градусів — це якраз рамка стала перпендикулярна, тоді у нас міняється знак, міняється полярність. Доходимо до 360 градусів, як ви бачите, у нас точки створились в певну фігуру. Якщо ми їх з'єднаємо за допомогою кривої, ми отримаємо слідуючий графік.
Отже, як сказав тільки що Богдан Володимирович, графік змінного струму уявляє собою що? Що перед вами на екрані? Зверніться до екрану. Як називаються графіки цих функцій? Згадуємо. Графік функції синус як називається?
Голосніше.
Молодці, голосніше, активніше працюєте. Нижча функція? Косинусоїда, цілком правильно. Скажіть, будь ласка, а як можна отримати один графік з іншого? Льоша, а ну. Подивіться, будь ласка, ми з вами колись говорили про перетворення графіків функцій. Йде певне зміщення. Наскільки зміщення йде графіка функції?
На 2.
На пі на 2, молодці. Взагалі, Лебединцев сказав, що зараз немає жодної області людського пізнання, куди б не входили знання про математику, про математичні функції та їх графічне зображення. Отже, ця тема дуже є важливою. Скажіть, будь ласка, от у вас вздовж осі іксів відкладені кути. Наступний слайд. Якими одиницями виміру виміряються кути? Активніше працюйте. Градуси і? Молодці. Градуси і радіани. Скажіть, будь ласка, а хто пам'ятає, як перевести з градуси в радіани і навпаки? Хто пам'ятає?
Ну, Пі має 180 градусів.
Так. Молодці, далі. Далі.
Ну, то есть пі розділити на 2, це буде 90 градусів.
Льошенька, ти кажеш інтуїтивно, а я хочу, щоб ти задав формулу. Увага на дошку.
Який кут будемо проводити в радіани? 60. Влаштовує? 60. Помножаємо. Пі це скільки градусів? Ну, давайте помножимо на пі і поділимо на ті 180. Тобто на одиничку, нічого не змінюється. 60 і 8 180 скорочується на скільки? На 60 скільки отримається?
На 3.
Пі на 3. Отже, 60 градусів відповідає якому куту? Радіанову. Пі на 3. Молодці. Для синуса функції який період дорівнює? 2π, згадуємо графік. Пам'ятаєте, ми про це говорили, волни. Пройшло 2π, функція повторює своє значення. І ще пройшло 2π, знов те саме. Пам'ятаєте чи ні? І так, нескінченно вліво, нескінченно вправо. Отже, періодами функції для синуса і косинуса є 2π. І тут буде певна аналогія з курсом електротехніки, про що вам буде говорити Богдан Володимирович. Кожна з цих функцій має свої обернені функції. Ану, згадайте, для функції синус, що є оберненою функцією? Не підглядайте. Арксинус. Активніше, Вітя. Для функції косинуса?
Аркосинус.
Прекрасно. Скажіть, будь ласка, а в чому зв'язок між оберненою і прямою функцією? Синус арксинуса чому дорівнює? Самому аргументові. Ви бачите цю формулу? Згадали чи ні? Згадали. Отже, для функції синуса обернена функція арксинус, для функції косинус – арккосинус. Ці знання вам знадобляться при розв'язанні задач, які вам надалі буде видавати Богдан Володимирович.
Так, ми з вами розглянули основні функції, яких описуються. Тепер давайте з точки зору електротехніки запишемо, що таке змінний струм. Беремо ручку, записуємо. Змінним струмом, чи змінний струм. Називається такий електричний струм, сила і напрямок якого з часом змінюється. Значить, дані криві, які ми розглядали, можна описати за допомогою певних законів, за законів синуса або гармонічних законів. Для того, щоб описати електрорушійну силу змінного струму, слугує формула Є дорівнює, записуємо, Є максимальне синус омега Т. Це буде миттєве значення електрорушійної сили, напроти формули зразу записуємо. Миттєве значення електрорушійної сили. Для того, щоб описати силу змінного струму, слугує формула І дорівнює І максимальне синус омега Т. Це миттєве значення сили струму. І для того, щоб описати напругу змінного струму, слугує формула У дорівнює У максимальне синус омега Т. Записали? Трішки пізніше розглянемо, що означає кожна із літер.
Значить, знову ж таки, за допомогою віртуальної лабораторії давайте побачимо, як відрізняється максимальне значення сили струму, один круг 360 градусів, і максимальне значення напруги. Знову ж таки, у нас синусоїда, графік змінного струму. Нижня синусоїда описує силу змінного струму, верхня описує напругу змінного струму. Під час того, коли рамка ротора буде обертатись на певний кут, напруга і струм будуть співпадати, відповідно, амплітуда напруги змінного струму буде більша, ніж сила змінного струму.
А зараз час згадати про перетворення графіків функцій. Льоша записує таку функцію. Пиши. Y дорівнює. Y дорівнює 2 синус в дужках х мінус π на 6. Льоша, скажи, будь ласка, от не знаючи формулу Богдана Володимировича, є певна аналогія, правда чи ні? Богдан Володимирович вам сказав, що графік змінного струму описується яким законом? Гармонічним. А де ви ще гармонічні закони вивчали? Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили, з курсу фізики ми поєднували математичні знання? Це кулька, яка на пружинці була, пам'ятаєте? Законом таким самим описалося, також гармонічне коливання. Згадуєте чи ні?
Коливання маятника, коливання струни теж можна описати.
Згадуєте. Льошенька, дуже швидко. На базі основного графіка ти будуєш нам цей графік. Коментуй. Декартова система координат 8, х, y. Так, точка початок координат, точка О. Далі. Вибирай одиничний відрізок. Ну, одиниця. Раз, раз. 1 мінус 1. Пі чому дорівнює? 3,14. Отже, будуємо схематично. Якщо це одиничка, раз, два, три і маленький хвостик. Це що буде?
3, 14.
Пі.
Ну, пі.
І, ну, такий самий 2 пі, Льоша, давай. Діли навпіл кожний відрізок.
Це буде що? Це пі на 2.
Пі на 2, 3, пі на 2.
Пі 2.
Так, і тепер будую графік функції. Тобто ми завжди при перетворенні графіків функцій ми відштовхуємося від чого? Від базового графіка. І зараз ми згадаємо, як перетворення графіків буде от виглядати.
Ну, базовий малюється.
Льошенька, будь ласка.
Так.
Сюди і сюди.
Одиниці.
Далі немає смислу, правда, вести цю криву? Чому? Тому що вона періодична.
Повторюється.
Вона йде нескінченно вліво, нескінченно вправо. Отже, скажіть, будь ласка, про що нам свідчить оця величина? Пі на 6. Тобто ми маємо сувати графік кудись, або вверх, або вниз. Куди ми будемо здвигати графік? Вправо. Тобто ми цей графік здвинемо на скільки? На пі на 6 вправо. І про що нам свідчить оця двійка?
Що Буде піднесено вверх
Підняти
Що він буде витягнутий.
на дві.
Пам'ятаєте чи ні?
Вгору.
Тобто максимальне значення 1, а ця точка буде які мати?
Ну, на дві. Два.
От і все, Льоша, схематично. Чік, чік, чік. Згадали чи ні? Отже, ви бачите, яка важлива тема тригонометричні функції. Вона нам знадобиться при розв'язанні електротехнічних задач. Льоша, дякую, сідай.
Значить, тільки в електротехніці вісь іксів позначається завжди через час. Вісь ігреків в залежності від графік, що ми будуємо. Якщо сила струму, це відповідно І, якщо напруга У, якщо електрорушійна сила є. Давайте розглянемо з вами основні параметри змінного струму. Значить, одним із важливих параметрів змінного струму є період. Період – це час, протягом якого відбувається одне повне коливання. Про те, що вам говорила трішки Юлія Сергіївна. Тобто одне повне коливання – це буде зміна знака із плюс на знак мінус. Період вимірюється у секундах. Один повний період 360 градусів або 2 пі радіан. Слідуючими параметрами буде амплітуда коливань. Амплітуда коливань – це максимальне відхилення параметрів змінного струму. В даному випадку, якщо у нас сила струму, максимальне відхилення сили струму позначається і максимальне. Якщо у нас графік електрорушійної сили, максимальне відхилення є максимальне. Якщо у нас графік напруги, максимальне відхилення У максимальне. Тобто напруга. Значить, амплітудне значення воно визначається по модулю, тому що якщо у нас рамка обертається в роторі на першій, другій чверті, відповідно це буде плюсовий знак, якщо третя, четверта чверть, це буде мінусовий знак. Слідуючим параметром є частота. Частота – це кількість коливань, які відбуваються за певний проміжок часу. Тобто це обернена величина до періоду. Частота змінного струму в нас на Україні яка? 50 Гц. На Україні 50 Гц, в Америці частота змінного струму 60 Гц. Значить, циклічна частота – це кількість електромагнітних коливань, які здійснюються за 2 пі секунд. Вимірюється в радіанах секундах. Позначається омега. Значить, по формулі дорівнює 2 пі нью. Знаємо, що нью дорівнює 1 на t, тоді можемо записати, що омега дорівнює 2 пі розділити на t. Циклічну частоту ще називають кутовою частотою. Значить, ви говорите літера W, ну, грецька літера омега. Маленьке омега. Фаза коливань – це величина, яка характеризує стан коливальної системи в будь-який момент часу. Фаза позначається літерою фі, це значення синуса. Значить, фаза дорівнює омега Т плюс фі нульове, де фі нульове – це початкова фаза. Коли ми з вами записували закони під час і дорівнює максимальний синус омега Т, ми початкову фазу не вказували. Тобто, якщо в нас немає в електричне коло нічого підключено, ні конденсаторів, ні резисторів, значить, у нас буде такий закон, як ми з вами записали, І дорівнює І максимальний синус омега Т. Коли у нас є якийсь додатковий елемент, тоді відбувається зміщення фази на певну величину. Тобто зміщення фази фі нульове.
Для того, щоб правильно розв'язати задачі, вам потрібно буде згадати формули зведення. Оскільки сьогодні ми з вами лише згадуємо про це, подивіться, будь ласка, перед вами одиничне коло і вказано чверті. Рахунок йде проти годинникової стрілки. Пам'ятаєте? Перша, друга, третя, четверта. Згадуємо формули. Отже, будується кут гострий, бачите чи ні, да? Зображаються кути, як вони відкладаються, все відкладається проти годинникової стрілки. Мається на увазі знизу і наліво. І нижче перед вами формули. Правила 1. Якщо кут альфа відкладають від осі х, то іменування функції не змінюється. Ви про те пам'ятаєте.
Назвемо ампер, іншу команду назвемо вольт. Ви не проти?
Оскільки основні характеристики це що таке? Сила струму та напруга, одиниці виміру сили струму ампер, а ви?
Вольт.
Прекрасно, так вас і назовемо.
Значить, в чому полягає бліц-опитування? Є декілька запитань. Вам потрібно, хто швидше піднімає руку, тому надається питання номер 1. Який струм називається змінним?
Сила, якого збільшується або зменшується.
Рука.
З часом змінюється.
Рука.
Ну це або зменшується, або збільшується струм.
Що?
Це сила,
Сила.
Ні.
Сила.
якого напрямок з часом змінюється.
Команда Вольт заробляє 1 бал.
Вольт.
Якою тригонометричною функцією описується змінний струм?
Діма.
Синусоїда?
За допомогою функції синус.
Команда Вольт знов 1 бал. Команда Ампер, підтягайтесь.
Слідуюче запитання. Поясніть принцип отримання змінного струму. В ротор що складається?
Щотки. Що?
Що обов'язково має бути? Ротор — це рухома частина, якщо
Так, жодної команди не дає правильну відповідь.
Ну, щотки повинні бути.
щітка для струму передачі.
Магніти.
Магніти це.
То скажи, що рамка, яка обертається в магнітному полі, за рахунок того, що вона обертається, в ній індукується електрорушійна сила.
Рамка, яка
Через тернії зв'яздам команда Вольт також отримує ще 1 бал.
Так, слідуюче запитання.
Нам вже можна цілу.
Чому рівний період змінного струму? Ану.
2 пі.
Рука, руку піднімає.
2 пі. Льоша, молодець.
Параметри змінного струму.
Тож дивіться на опорний конспект, ваш є тут, читайте.
Літерами говоріть, байдуже як.
Е равно М, Е, М синус.
І Б, Д, нулеве.
Ні-ні. Рука. Є перед вами опорний конспект, який можна відкрити на останню чи передостанню сторінку. Слайди тільки що були. Частота. Ще які параметри є? Крім частоти, обернена величина до частоти.
Фаза початкова. Тож доповідав Богдан Володимирович.
Амплітуда коливань. Фаза. Ще що? Циклічна частота, період, так? Миттєве значення.
Півбала на
Ставте мені один бал.
Богдан Володимирович, 1 бал.
Слідуюче запитання.
При графічному зображенні сили та напруги змінного струму, чия амплітуда більше? Отут, будь ласка, подумайте, поєднайте математику з електротехнікою.
Другий дослід із віртуальної лабораторії. Там де було два кола, де лінія така рухалася.
Яка величина була вище, а яка нижче і чому?
Напруга була вище, правильно, Діма?
Тобто завжди величина напруги фактично за модулем, вона ж завжди більша, ніж струм. Так чи ні?
Слідуюче запитання. Від чого залежить кутова частота змінного струму? Яка її розмірність? Кутова частота – це те саме, що циклічна частота. Просто різні назви. Омега. Від чого залежить формули? 2π. Це, відповідно, старе число буде, так? Да?
І на час, і підставте, яка одиниця виміру?
360.
Кута – одиниця виміру. В чому вимірюються кути?
Радіан.
Радіан. І поділити на час, то яка буде одиниця виміру? Радіан на секунду. Отже, за результатами першого умовного туру лідірує команда «Вольт». В другому турі кожна з команд «Вольт» і «Ампер» отримає картки завдання. Прошу до дошки.
Так, команда Ампер, вам слово.
Ваня.
Іван, давай.
Ваня, давай.
Капітан.
Чому не доробила? Які були труднощі?
Поділити треба було.
Що поділити?
6,28 на 3, на 314.
Значить, визначте період і частоту змінного струму, якщо кутова частота дорівнює 314 радіан за секунду. Значить, получається, що в нас? Омега дорівнює 314. 314 радіан за секунду, так? Нам потрібно визначити період і частоту. Період Т, частота нью. Значить, яка формула на дошці була, у вас в опорних конспектах теж є для знаходження циклічної частоти? Омега дорівнює 2π нью. Так? 2π нью. 2 помножити на 3,14 буде 6,28, 6,28. Секундочку. Нам потрібно знайти частоту. Частота буде дорівнювати з даної формули чому?
Омега поділити на 2.
Дві команди, активізуйтесь. Омега дорівнює 2π нью. Із даної формули 2π поділити чи омега поділити на 2π?
Омега, тобто ви поділили навпаки, так? Тому у вас
Омега поділити на 2π. Тобто 314 поділити на 6,28.
У нас трохи
Получається 50, тобто частота дорівнює у нас 50. Частота обернена величина до періоду. Тобто період дорівнює одиниця поділити на частоту. Тобто 1 поділити на 50, я вже теж не взяв, щоб не гарно. 1,0,02. У вас так вийшло?
Ні. Добре. Третє розв'язали?
Так.
Ну давайте почнемо з третього.
В. Вирішили.
5 пі на 6, поясни чому.
Використовуючи які знання? Використовуючи перетворення графіків функції. Правильно чи ні? Тобто, дивіться уважно. Синус починається у вас з точки 0. Правда чи ні? У вас графік зміщено. Тобто правильна відповідь, яку ви обрали?
В.
Добре, а чому друге завдання? Які були труднощі? Що не встигли?
Тільки зробили третє завдання, тобто ви отримуєте 1 бал. Команда Вольт, слухаємо вас. Перше.
Ну, перше в нас вийшло, ми дорівнює 2π розділити на омега. Тоді омега дорівнює 2π розділити на Т. Так, це перша, це друга. Так. І підставимо тоді. Це виходить в нас В невідомо. Відомо 2π. Π має 3,14, ну там багато знаків, заокруглимо. Це вийде 6,28 розділити на 0,01 секунду.
28. Добре.
Ну і ми не поділили.
Не поділили. Це ви знайшли циклічну частоту, а просто частоту.
О! На два знака куди з'їжджає кома?
Ні, ну я понял, там виходить
Ну ти поняв, ну чого це?
Запиши.
0,0628.
Напиши, чого це 0?
Запиши.
Якщо ви ділите число на 0,01, подивіться уважно, а ну-ка, згадаємо степені ще сьогодні.
Це виходить 10 мінус другий.
Два знака після коми, тобто вони вправо поповзе сюди кома, тобто буде 628, пиши. Так, добре. Олексій, друге завдання. Зробила ваша команда?
Друге завдання не зробили.
Чому?
Не встигли.
Тут ж немає що робити, я секундочку. І в першому, і в другому завданні практично однакові, тільки в першому завданні сила струму, в другому завданні в команди Вольт напруга.
Пукан.
Правильно?
Не год.
Значить, записали гармонічний закон для знаходження напруги і дане у нас рівняння. Що ми робимо? Ми просто порівнюємо
Підставляємо.
два закони і записуємо величини. Нам потрібно знайти У максимальне. У максимальне чому буде дорівнювати?
282.
282.
Чого?
Ампер.
Вольт. Як це ампер, якщо це напруга?
Далі. Циклічна частота чому буде дорівнювати?
128.
Чого? Радіан за секунду. Початкова фаза чому буде дорівнювати? Чому буде дорівнювати початкова фаза?
В даному випадку. Мінус пі на 3.
Мінус пі на 3. Так і буде.
Так і буде, ніхто ж нічого не каже. Мінус пі на 3. Нам залишилось знайти з вами амплітудне значення, знайшли у максимальне, діюче значення, діюче значення. У дорівнює У максимальне розділити на корінь з 2. Корінь з 2 це приблизно дорівнює 1,4, У максимальне у нас дорівнює 282. 282 поділити на 1,4, виходить яке значення. Теж нічого складного немає. Третє завдання ви рішили?
Так.
Що у вас вийшло?
В. Скільки скажеш?
Глянь сюди поки.
У нас вийшло 3 пі.
3 ділимо на 4.
Добре, залишай. Сідай, присідай. Значить, на даному уроці ми з вами вивчили основні поняття змінного струму, вивчили основні величини чи основні параметри, які характеризують змінний струм. Як ми з вами побачили, змінний струм має вагоме значення для вашої професії, для професії автослюсаря, токаря. Автослюсар – це генератор змінного струму, вам потрібно усвідомлювати, як він виробляє ту електричну енергію. Токаря, як працює той токарний верстат за рахунок двигуна, мається на увазі змінного струму.
Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені діяти самому, і я навчуся. Це сказав Конфуцій. Я бажаю вам успіхів. Я бажаю, щоб все те, про що йшла мова сьогодні у нас на уроці, вона вам знадобилась у вашій обраній професії.